Ішов великий цар, щоби страждати, йшов що невелично, як могутній Бог. Сидів він, як людина, на осляті, так радо зустрічав його народ. Стелили в захваті під ноги одежини, лягало віття на дорогу перед ним. Одні стелили, бо його любили, а інші, бо він мертвих воскрешав. Усі навкруг так радо величали благословен будь цар, що в Божий йде ім'я. Осанна, слава Вишніх! всі кричали, бо думали поставити за царя. А він ішов не в царських жить палатах, хоча достойним був він царювать, а він ішов людей землі спасати, а він ішов за грішних помирать. Він з радістю рукою не махав їм, так як вітають весь народ, царі коли усі їх радо зустрічають, і славу їм приносять на землі, а його очі. Сповнені сльозами, що не прийняв його Єрусалим, як птах підкрила свої вас хотів узяти, та ви мене чомусь не прийняли. Тепер осанна потім розіп'яти. О, це усе як можна зрозуміти Він міг відмовитись, Голгофу не прийняти, та хто, як він, ще може так любить. Все створено навкруг його любов'ю, то слава. То в лице уже плюють. Що гріх зробив людину із тобою за всі гріхи свої святого розіпнуть? А зараз слава, зараз всі осана не знали, нащо він тоді ішов, а він ішов за них всіх помирати вела любов, велика до людей. Чи має ми таку любов до нього покласти щоб до них своє життя. А він ногами не прийде по ньому, візьме на руки, як своє дитя, і понесе через усі незгоди до царства свого там у небесах, коли Христа зустрінеш на дорозі, впади до нього, як до свого Отця. Тримай на гілку, серце у долонях, йому віддай, його він збереже. Чи молодий, чи сивина на скронях обійми, як дитя своє тебе.